Як і обіцяла, показую окремо, як створити в Телеграмі QR-код на свій телеграм-канал чи телеграм-групу. Ми заходимо в Телеграм, заходимо на свій телеграм-канал, далі отут зверху, в правому верхньому куті є таких три крапочки. Ми натискаємо на управління каналом. Далі гортаємо донизу, і тут є така штука, як запрошення за посиланнями. Натискаємо на нього. І далі, ось тут зверху, де є саме посилання, яке можна скопіювати, тут ще поруч є три крапочки. Ми на них натискаємо, і тут є написано «Отримати QR-код». Ми його отримали. Тут натискаємо внизу є «Копіювати», заходимо в нашу презентацію або куди його там треба вставити, і традиційно вставляємо. Все, у нас QR-код є, його тут можна порухати і розмістити там, де вам зручно. І він прекрасно і працює, і навіть з логотипом самого Телеграму. Тому насправді все дуже і дуже просто. Бажаю успіхів, будуть питання, пишіть, рада бути корисною.